Дружболандія! Давай дружити разом.
Привіт, любі друзі! Ось і настав час нашої з вами зустрічі. Сьогодні ми продовжимо знайомитись із Вірменією. Тож вмощуйтесь зручніше, бо ми розпочинаємо.
Цікавинки країни.
У Вірменії живуть найрозумніші люди світу. Так вважає програма BBC. Адже вірменські шахісти вже вкотре стають переможцями шахової олімпіади. Хоч цього й можна було очікувати. Шахи у Вірменії – це національний вид спорту. Вони навіть є частиною обов'язкової шкільної програми. Є розумне перехрестя. В одному з єреванських світлофорів встановили ультразвукові сенсори. Цей механізм рахує кількість машин на перехресті, і якщо їх надто багато, змінює червоне світло на зелене. От водії радіють. Встановлено пам'ятник вірменському алфавіту. Йому вже понад 1600 років, і його вважають одним із трьох найдосконаліших у світі. Вірменською мовою слово «Біблія» звучить як «Аствацашунч», що означає «Боже дихання». У VI столітті математик Ананія Ширакаці уклав перший у світі підручник арифметичних задач. Цікаво, школярі були раді? Збудована найдовша у світі реверсивна канатна дорога, яка рухається без зупинок. Дві кабінки з 30 пасажирами за 12 хвилин пролітають над прекрасною ущелиною на висоті близько 320 метрів і прибувають на кінцевій станції одночасно. Є своя драбина в небо, прямовисна 100-метрова скеля з висіченими в ній східцями. Ніхто ними, звісно, не ходить, але всі дивляться з великим зацікавленням, відхиливши голову. Винайшли розумний гаманець. У нього поміщені сім-карта, датчик і невеличка камера. Якщо гаманець вкрадено, він покаже злодія. Далеко від телефону гаманець автоматично фотографує людину, яка відкрила його, і надсилає фото на смартфон господаря. Сім-карта може відстежити всі пересування гаманця. Для юних майстрів відкрито перший у світі музей дитячої творчості. Тут виставляють роботи дітей з Вірменії та з усього світу. Картини і кераміка, скульптури і гобелени, вишивка й аплікація. Діти бачать світ тільки в яскравих фарбах.
У Єреванському зоопарку тварини добувають собі їжу. Ведмеді трудяться, дістаючи добре заховані в льодяні кубики фрукти й овочі. Величезним тиграм за шматком м'яса доводиться підстрибувати на кілька метрів заввишки. Інші великі кішки атакують закриті коробки, жертву, щоб дістати звідти їжу. Так тварини не втрачають своїх навичків і не перетворюються на лінивців. Гостям завжди і щиро раді. І не має значення, близький це друг чи гостя бачать вперше. Вірмени обов'язково допоможуть, якщо потрібно, нагодують і, називаючи по імені, обов'язково додадуть джан. Це означає милий, дорогий. Гість – троянда для господаря, кажуть у Вірменії.
Знайомство з тваринним світом.
У давнину на території Вірменії мешкало багато великих котячих – леви, тигри, леопарди і гепарди. Зараз залишилися з котячих трохи менші – кавказька рись, очеретяний кіт, дикий кіт і манул. Кавказька рись – це нічний мисливець. Живе там, де мешкає її здобич – сарни та гірські козли. Завдяки довгим ногам з широкими лапами вона може проходити тими самими стежками й вузенькими стежинками, що й вони. Хоч рись – це наземна тварина, але може швидко вилізти на будь-яке дерево, якщо, звісно, буде потрібно. Основний суперник рисі – вовк. Щоправда, і рисі, і вовки намагаються не зустрічатися, але прихованою здобиччю конкурента ласують із задоволенням. Очеретяний кіт відомий також як болотна рись і кіт-хаус. Оселяється очеретяний кіт у непрохідних заростях колючих чагарників, у густих лісах, біля рік та озер. Високі, як у рисі, ноги дозволяють йому бродити мілководдям, не змочивши шерсті на тулубі. Високо в гори він не збирається, тому що погано переносить холод. Кіт довго сидить в засаді в кущах або очереті, а потім тихо підкрадається до здобичі або терпляче караулить біля нори. Слух і зір у нього не перевершені, що дуже важливо й для нічного полювання. Ще стародавні єгиптяни використовували очеретяних котів для полювання на водоплавних птахів. Очеретяний кіт сам нори не риє, а використовує покинуті помешкання інших тварин, утеплюючи їх сухою травою і шерстю, щоб новонароджені кошенята росли в теплі.
Лісового дикого кота можна сплутати з домашнім котом, хоч виглядає він більшим і сильнішим та з пишним хутром, особливо взимку. Оселяється кіт у скелях, гніздах дерев і непрохідних дібровах, завалених буреломом, а також любить займати покинуті борсучі нори. Дикий кіт може жити навіть на плавучих острівцях. У центрі зазвичай знаходиться лігво, поряд з ним майданчик для поїдання здобичі та ігор кошенят, а трохи далі – туалет. Як і всі коти, лісовий кіт дуже охайний. На здобич хижак віддає перевагу стрибати з гілок дерев. Найчастіше так він підкараулює нутрій і водяних птахів, які пливуть у воді. Причаївшись на гілці, розташованій низько над водою, кіт намагатиметься зачепити їх лапою. Якщо не вдасться, то він стрибає за здобиччю у воду. Плавати кіт вміє, але не любить. Також кіт не любить і похмуру погоду. Якщо вночі пройшов дощ, лісовий кіт залишиться вдома, а на полювання вийде наступного дня. Манул – це дивовижна кішка з густою шерстю і короткими товстими лапами. Слово «манул» тюркського походження. Ось тільки що воно означає, невідомо. Його ж наукова назва означає «потворне вухо». Так назвав тварину вчений біолог Петер Паллас. Даремно він так вчинив. Вушка в манула, звісно, зовсім не котячі, але й не потворні. Дуже милі вушка. А сам кіт милий тільки на фотографіях. Муркотіти, як домашній кіт, він не буде, та й не вміє цього робити. Приручити манула не можна, навіть якщо взяти його маленьким кошеням. Він цілком може накинутися, подряпати і навіть вкусити тих, хто його вигодував. Одним словом, дуже дикий кіт.
Історія зі стародавньої книги.
А зараз я хочу розповісти тобі цікаву та повчальну історію, тож слухай уважно. На тобі, діставай, вороже! Що? Чиниш опір? Тоді ось так тобі, ось так! Білявий хлопчик старанно атакував кущ тернини, вдаряючи по ньому палицею. Він настільки захопився, що не помітив каменя, спіткнувся і впав. Падаючи, він зачепився рукою за колючий-колючий терен. Ай, боляче, боляче, Голосив хлопчик, намагаючись відчепитися від ворога. Однак від того, що він сіпався, колючки впивалися ще міцніше, ставало болючіше, і малюк кричав дедалі голосніше. Незабаром на його крики прибігла мама. «Тихше, тихше, Шломо, не рухайся, так мені буде легше тобі допомогти». Мама намагалася говорити спокійно, щоб не налякати сина ще більше. Терен так і залишився непереможеним, а хлопчика мама відвела додому й обробила бойові рани. Вона приголубила, нагодувала сина, і Шломо заспокоївся. «Ти навіщо боровся з кущем?» – запитала мама. «Відпрацьовував силу удару», – шмигнув носом син. «Хотів довести іншим хлопчикам, що я не боюся колючок, я сильніший за якийсь там кущ». «Думаєш, сила є, розуму не треба?» – усміхнулася мама. «Тоді послухай, що я тобі розповім. Це трапилося в Ізраїлі не так вже й давно. Можна навіть сказати, що зовсім недавно. Тоді нашими найзапеклішими ворогами були филистимляни, сильні воїни. Вони часто нападали на нашу країну. В одній з таких битв ізраїльське військо під проводом царя Саула і військо филистимлян і зустрілися. Отаборилися вони на двох пагорбах, між якими пролягала долина Дуба. Євреї не хотіли спускатися в долину, тому що у филистимлян були колісниці, через що в долині вони не мали переваги. Филистимляни теж не хотіли ризикувати в гірській місцевості, адже там легке й рухливе військо ізраїльтян їх переважало б. «Це було розумне рішення, мамо?» – запитав Шломо. «Так, синку, це було розумно». Тоді для вирішального поєдинку филистимляни виставили свого воїна на ім'я Голіят. «Виберіть собі чоловіка, і нехай він зійде до мене. Якщо він боротиметься зі мною і вб'є мене, то ми будемо вашими рабами. А якщо ж я здолаю його і вб'ю, то ви будете нашими рабами і служитимете нам». Ось так кричав Голіат і називав Бога Ізраїлю лайливими словами. Але ніхто з ізраїльтян не відважувався прийняти його виклик. «Чому?» – здивувався Шломо.
тому що він був величезним, близько 3 метрів заввишки, і був одягнений у броню, виготовлену з бронзових пластин. І то так, щоб Голіат міг вільно рухатися. Його зброєносець носив тільки щит, а тяжкого меча і величезного списа ніхто, крім нього, не міг підняти. Його озброєння важило близько 100 кілограм. До того ж він був ще дуже досвідченим воїном. Ого! Тоді зрозуміло, чому всі боялися, прошепотів Шломо. Він навіть знітився і пригорнувся до мами, наче цей велетень увійшов до їхнього дому. Протягом 40 днів Голіат закликав ізраїльтян до битви. Тими днями до їхнього табору прийшов юнак, років 15. Він прийшов за дорученням батька, щоб провідати братів, і приніс їм гостинці. Юнак почув, як Голіат лихословить Бога, дізнався, що ніхто не наважується виступити проти велетня, і тому пішов до царя Саула. І каже йому: «Нехай ніхто не падає духом, раб твій боротиметься з цим филистимлянином». Брати сварили юнака, цар відмовляв, але молодий чоловік був непохитним. Він не міг слухати, як зневажають його Бога. Мамо, а чому він не боявся? Він же був набагато слабшим. Так, юнак був слабшим за Голіата, і він знав це, тому навіть і не думав воювати власною силою. Розумієш, Шломо, змалечку він дуже любив Бога і дружив з ним. Бог завжди допомагав йому і давав силу, коли юнаку потрібно було захищати отару від лева або ведмедя. Саме тому і зараз юнак був упевнений, що Бог, і саме Бог дасть йому силу перемогти велетня. Так і трапилося. Він узяв ту зброю, до якої звик, гладенькі камінці та пращу, вийшов назустріч Голіату і поцілив каменем йому прямо в чоло. Голіат всюди захистив себе бронею, а от чоло залишилося незахищеним. Ось так розумний підліток, який довіряв Богу, виявився мудрішим за досвідченого воїна. Оце так так, захопився Шломо. Виявляється, розум і віра сильніші за найбільшу силу. Мамо, а як звали того юнака? Його звуть Давид, синку, і це твій тато, усміхнулася мама Вірсавія. Після цих слів Соломон, майбутній цар Ізраїлю, котрого пізніше назвуть наймудрішим чоловіком на землі, скочив і побіг до свого тата, царя Давида.
А ти знав?
Насправді все дуже просто. Щоб ставати розумнішим, потрібно тренувати і правильно годувати мозок. Хочеш вір, а хочеш ні, але вчені довели, що від письмових вправ діти розумнішають. Під час їхнього виконання ти одночасно і пишеш, і думаєш, і дивишся, і запам'ятовуєш, і навіть фантазуєш. А отже, у тебе активно працюють усі зони головного мозку. Цікаво, що під час набору тексту на клавіатурі такий ефект не спостерігається, тому пиши записки, веди щоденник, не електронний, переписуй цікаві та корисні факти і розумнішай. Потрібно розв'язувати логічні задачі, тим паче, що це цікаво і за них не ставлять оцінки. Роби це для власного розвитку і задоволення. Розпочни з такої простої задачі. Багато хто одразу бере до рук калькулятор, а він тут зовсім не потрібний. Отож, у зоопарку стільки ж жовтих папуг, скільки й блакитних. Блакитних папуг стільки ж, скільки й червоних. Скільки всього папуг у зоопарку, якщо червоних папуг – 3. Сучасні дослідники припускають, що нейрони, клітини мозку, не вмирають, а від бездіяльності впадають у сплячку. Чим довше вони не працюють, тим важче їх розбудити і тим гірше ми запам'ятовуємо те, що знали. Щоб не давати їм засинати, потрібно тренувати пам'ять. Часто щонебудь заучувати і запам'ятовувати. Наприклад, запам'ятати будь-яку зображену фігуру протягом хвилини, а потім по пам'яті її намалювати. Вечорами не зівай, а лягай і засинай. За останніми науковими припущеннями, клітини мозку під час сну стискаються, простір між ними збільшується і спинномозкова рідина, яка омиває мозок, тече швидше. У цей час мозок краще позбувається від токсинів, отруйних речовин, а отже очищається від усього непотрібного. Для розуму це дуже корисно. У тих, хто не займається фізкультурою, гірше розвиваються клітини мозку. І це факт. І ще один факт. Вигадування історій, як письмові вправи і розв'язання задач змушують працювати майже всі відділи мозку. Тому фантазуй, твори і записуй свої історії. Найкраще спочатку ручкою на папері, а пізніше можна набрати на клавіатурі. Мозок потрібно годувати і годувати правильно. Ніяких чіпсів, газованої води, фастфуду і перекусів. Від них мозок утомлюється. Сніданок покращує роботу мозку. Харчування зранку підвищує математичні здібності на 40%, тому його наявність обов'язкова. Зернові булочки, фрукти, горох, різнокольорові овочі, вівсянка, гречка, молоко, яйця, кефір і горіхи повинні бути у твоєму розумному меню щодня. Шукай нелегкий шлях. Чим складніша задача, тим розумнішим ти стаєш, розв'язуючи її. Твоєму мозку доводиться напружуватись, знову і знову шукати нові варіанти. Саме в цей час ти розумнішаєш. До речі, якщо тобі все-таки не вдалося розв'язати задачу самостійно, то обов'язково знайди правильну відповідь і розберися з тим, як вона вийшла. Як бачиш, поради ці геть не складні, тебе розумнішими зроблять вони.
Перевір себе.
Ось і підходить наша програма до свого завершення. Тому, як ви могли здогадатись, настав час для запитань. А почнемо ми з ось такого. Чи є у Вірменії шахи національним видом спорту? Так, так воно і є. Вони навіть є частиною обов'язкової шкільної програми. А чи встановлений у Вірменії пам'ятник вірменському алфавіту? Вірно, є такий пам'ятник. Йому вже близько 1600 років, і його вважають одним із трьох найдосконаліших у світі. Чи розумнішають діти від письмових вправ? Так, розумнішають, і вчені це довели. Під час їхнього виконання ти одночасно і пишеш, і думаєш, і дивишся, і запам'ятовуєш, і навіть фантазуєш. А отже, в тебе активно працюють усі зони головного мозку. Один із найстародавніших музичних інструментів світу – це дудук. Так воно чи ні? Правильно, саме так. Йому близько 3000 років. І останнє запитання. Чи є у Вірменії музей дитячої творчості? Так, саме вони відкрили перший у світі музей дитячої творчості. Там виставляють роботи дітей з Вірменії та з усього світу. Ось так швидко і закінчився час нашої програми. Ми з нетерпінням чекатимемо наступної зустрічі. Тож не пропусти наступний випуск. Бувай!
Дружболандія.